Мир вам, браття, мир вам, люди, Бог хай завжди з вами буде. Вість велику вам приношу, слово істини голошу. З радістю її прийміть і всім людям розкажіть. Чудо сталося серед нас, народився Христос Спас.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдем, та вступаємо усюди, вістку радісну несем, що Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці, і яскраво зірка світить тій Господній там дитинці.
Мир вам, браття, мир голошу, радість в хату вам приношу. Нинішню святую днину сповіщаю вам новину.
Там в яскині, між ягняток, там лежить мале дитятко. Це вам ангелове слово, слава Всевишньому Богу.
Мир і спокій хай завітає, Христос ся рождає.
Во Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила сина, в яслах сповила, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий.
Ти чуєш, брате, чарівний спів лунає із небес, неначе надходить час чудес.
Ти глянь, мов небо отворилось, в прекраснім вертепі ангели явились.
Між ангелами я був і сюди я прилетів, бо Ісус так повелів.
Ідіть і скажіть, що бажаєте для свого рідного краю.
Я бажаю щастя, долі, добра в хаті і на полі, щоб нам лихо перебути і гаразд в Україні здобути.
Тож вислухай, Ісусе, наші благання за тих, що живуть в жалобах і муках, за тих, що падуть в страждання, за них ми зносимо у небо руки.
Три є царі, де ви ідете?
Ми йдем з Вифлеєм, звіщуєм спокоєм і повернемся.
Ми царі українського роду, із далеких сторін ідемо, ми йдемо зі сходу, Месії дари несемо.
Нам світила зірка ясна, щоб Месію віднайти, а тепер вона погасла, ми не знаємо, куди йти.
Кожен з нас щиро бажає, щоб Ісусу дать поклін. Може, між вами хто знає, де народився Він?
Знаєм, знаєм, славні царі, добре, що ви знайшли нас. Ми щойно туди ходили і спровадим вас.
Ідіть поклоніться, вельможні люди, глядіть за зорею і не гайтесь. На вас чекає Ісус любий. Спішіть до нього, поклін віддайте.
Ісусе Спасе, ти тут поміж нами, ти бачиш горе й недолю. Я тебе благаю щирими словами, зішли Україні щастя і кращую долю.
Благослови ти нашу працю і нашу державу, що так бідно живе, і всіх покривджених, вдів і сиріт, і той жаль, що Вкраїна несе.
Благослови бажання, надії, щоб нарід жив краще з року в рік. Прости гріхи і дай нам силу. Ісусе, будь з нами повік.
А за царями і я з дарами до тебе, Христе, іду з молитвами за український нарід, всю родину, за бідну неньку нашу Україну. І тебе просимо, дитятко Боже, як наше серце просити може. Змилосердися, Боже, над нашим краєм, додай нам снаги, додай нам сили, щоб ми були багаті і вовік тебе хвалили.
Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, по Україні співаймо, друзі, хай пісня лине в Київ наш.
Добрий вечір, пане браття, можна з вами торгуватись, я вам все продам, в мене завжди добрий храм. Добрий вечір, добрий час, що чувати коло вас? Чи весілля, чи хрестини своєї малої дитини, ай-яй-яй.
Добрий вечір, пане браття, можна з вами торгуватись. Пане браття, хто що має продавати, хто що має заміняти? На старі пляшки, вонючі, на коралики вас хоче.
Дякую.
Хоче добрий вечір, пане, хоче торг Київ незвичайний. І такий хлам привезла, кашкети, і краватки, і кошуля модна гладка, тютюн, собачівка, пиво. Ай, живо, живо. Я собі туди півроку. Дайте жити мені в року.
Ідіть, ютки, не глуміться, і торгів тут не справляйте. Нині кожен звеселиться, бо Син Божий народився. Гей, пропади, і за нами не ходи.
Що родиш мені грицю, я Іродові доповім, війську скажу, війську скажу.
Стійте, браття, гляньте з хати, щось там сталося на дворі.
Темно всюди, страшно всюди, зірка згасла угорі.
Хтось біжить з мечем. Станьмо в лаву, проженем.
Та це ж Ірод, цар юдеїв. Він злякався дитини цеї. Він шукає скрізь її.
Проти нього станьмо всі!
Пане Ірод і вояки, перегляньте добре всюди, я тут бачу малі люди.
Хто бунтує проти мене? Другий день я вас шукаю, а тепер в руках вас маю.
Ну, признайтесь перед нами, може, є він тут між вами?
Бо нам жид приніс новину, що бачив царя Месію в ту же хвилину.
Ну признайтесь, ви ходили в Вифлеєм, чи не є я вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, а народився цар небесний, що буде понад царями, над землею і небесами. То не цар, а вічний Бог, що запанує без усіх тривог.
Замовчіть мені, прокляті! Всіх скараю у цій хаті, а ви, воїни мої, бережіть мій приказ собі. Тож по всім краю йдіть і наказ мій понесіть. Дволітнім голови стинайте, всюди ходіть вбивайте. Кожен хлопець до 2 літ хай загине, всіх зітніть.
Приказ.
Закінчилась твоя сила, Іроде проклятий. Народився з Духа Святого цар великий благодати. І ти мені у цю хвилину забирайся в могилу, геть із хати пропади, за Ісусом не ходи.
Витай, Ісусе, з Пречистої Діви зроджений, витай нас, Боже, у людськім тілі з'явлений.
Так загинуть всі іроди, заживуть тоді народи, будуть Ісуса Христа вітати, Його ласку прославляти.
Добре сталося, слава Богу, то збираймося в дорогу. Але за ким вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Вінчую вас нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде.
Хай кожної днини, кожної години Бог благословляє, а біда хай згине.
Може, когось в цій хаті бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко плаче, розвеселяйте.
Веселіться, радійте, хай ваша родина прославляє Бога по всій Україні. 2024 рік наступив, як Ісус ся народив.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.
Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, долі дому сьому всі щиро бажаємо.
Хай буде весела година, хай радіє ваша хатина, ваші внуки, ваші
Поспішаємо, слава Богу заспіваємо. Слава Богу, заспіваймо, ще й Сину й Божому, як той Пану нашому поклін віддаймо.